Як ви знаєте, ті, хто за мною слідкує давно, у мене немає поняття зимове водіння і літнє водіння. Я завжди кажу один принцип. Ви повинні водити і влітку, і взимку, і весною, і вночі, і вдень зимовим стилем водіння. Це передбачає три правила. Перше – гальмувати раніше, і гальмувати раніше сильніше, а потім вже залишати собі запас 3-5 метрів. Ви коли гальмуєте, ви намагаєтесь гальмувати так, щоб зупинитись на 3 метри раніше, чи до стоп-лінії, чи до місця, де ви хочете зупинитись, а потім останні 3 метри просто докочуєтесь. Другий принцип – це дотримання дистанції. Ви знаєте, що в зимовий період дистанція повинна бути достатньою, щоб встигнути побачити, що автомобіль попереду зупиняється, натиснути на гальма і встигнути зупинитись без будь-якого маневру. Якщо ви дотримуєтесь безпечної дистанції взимку, то і влітку вона повинна бути безпечною. Єдине, що є рекомендація там в зимовий період дистанцію тримати при слизькій погоді, при снігу, при ожеледі там в 2-4 рази більшою, ніж, наприклад, в літній період. І третій момент – жодних різких рухів. У водія-початківця є таке бажання швидко зайняти якусь смугу або місце в смузі. І перестроєння відбувається приблизно так. Поворот дзеркала, о, клас, нікого немає, шик, і туди. Ні. Є там хтось чи нікого немає. Завжди перестроєння повинно бути плавне. Що значить плавне? Це таке відчуття, я завжди учню кажу, у тебе повинно бути відчуття, ніби тебе зносить вітром в сусідню смугу. Тобто ти просто трохи направив кермо, а далі швидко заїжджаєш в сусідню смугу за рахунок газу, за рахунок відстані, а не за рахунок того, що ти покрутив різко кермо і у, не знаю, інструктора поруч або у когось з пасажирів поруч бажання вийти з автомобіля, тому що ти почав його розхитувати. Тому ось ці три базових принципи про зимове водіння, вони актуальні завжди.